Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська. І сьогодні на мої п'ятдесят п'ять запитань відповість Дмитро Кулеба. Це буде дуже цікаво. Йдемо. Пане Дмитро, я вас вітаю.
Доброго дня.
Мене звати Аліна. І перше, що я хочу сказати, ви просто блискуче виглядаєте.
Я знав, що ви будете шикарні, і мені треба відповідати вашим високим стандартам.
Ось так, вчіться, чоловіки. Ви готові починати?
Давайте.
Наш час починається прямо зараз. Чим снідали сьогодні?
Робив омлет.
Який на вас парфум?
Я не користуюсь парфумами.
Взагалі?
Взагалі.
Чому? Вам же сто відсотків їх дарують.
Не люблю. Ні, не дарують. Мені дарують сигари.
Всі знають, що мені треба дарувати цигари.
На ніч чистите зуби?
Ні.
Кава американо чи лавандовий раф?
Еспресо.
Бути брутальним чоловіком чи плакати під серіал?
Чоловік, який плаче під мультики.
Ви серйозно?
Так.
Який мультик викликав у вас сльози?
Тачки.
Прекрасно.
І, і це, і рататуй.
Суми чи Київ?
Київ. При всій повазі до Сум.
Вино... Вино чи віскі?
Вино.
Жити з синдромом відмінника – це тягар чи благословення?
Благословень.
джі пі ті-чат та штучний інтелект – це революція чи початок кінця?
Революція, яка цілком може стати початком кінця.
Ви вважаєте себе розумним?
Люди вважають мене розумним.
А ви?
Я так.
А красивим?
Ні.
Ви з президентом на ти?
Ні.
Подумки приміряли себе на його місце?
На початку.
Фантазія. Ви колись залазили в кредитний ліміт в онлайн-банкінгу?
Так. В онлайн-банкінг.
І наскільки?
На максимальний був на тридцять тисяч гривень.
Скільки треба грошей для комфортного проживання в Києві для вашої родини? Плюс-мінус.
Десь в районі двохсот тисяч гривень. Ну, тобто десь там п'ять тисяч доларів.
Келих вина перед сном. Якщо щодня, це релакс чи алкоголізм?
Релакс. Навіть пляшка вина на двох перед сном – це релакс, а не алкоголь.
Oh my God. Ми не пропагуємо, якщо, якщо що, вживання алкоголю.
Але ми пропагуємо українське вино.
Але користуйтесь кремом для обличчя.
Обов'язково.
А ви можете собі уявити жінку-президентку України?
Абсолютно легко. І сподіваюся, що це станеться при нашому з вами житті.
Вдома миєте посуд?
Так, вчора ми.
А підлогу?
Ні.
Купуєте іграшки своїм песикам самостійно?
На минулому тижні купував.
Що це було?
Та що купити собаці? М'ячик.
А іграшки для дорослих купуєте, чи за це відповідає ваша дружина?
За це відповідає моя дружина, у якої цілий бізнес на цю тему, Enjoy, і е, це її зона відповідальності.
Ми в курсі, так. Так. Угу. Але щось у вас в домі є.
Щось у нас в домі є.
Не буду уточнювати, але зрозуміло.
Так слухайте, ну що, давайте, що тут, що тут?
А, хочете уточнити?
Ні, ні, я просто хочу сказати, що тут не повинно, не, не повинно бути якихось таємниць, бо всі люди займаються коханням, і дай Бог вам всім кохатися, бути щасливими. Тим більше, що в країні потрібно, так би мовити, розвиватися і підвищувати народження.
Могли б пробачити зраду?
Так.
Ви досі не бачите сенсу офіційного шлюбу? Чи вже змінили свою думку?
Чим довше ми живемо е, разом, тим більше я змінюю свою думку про це.
Але ви усвідомлюєте, що ваша партнерка, ймовірно, скоріш за все, хоче цього офіційно?
Усвідомлюю.
Всі жінки ми такі.
Ми навіть про це говорили. Свєта, я знаю.
твої бажання.
То ви гр- готові, будете готові зробити цей крок?
Ну, що ви мені, що ви мені сюрприз псуєте?
Чи ще поки ні? Все, я зрозуміла, мовчимо.
Вітаю. Я давав вам інтерв'ю і попросив вас не руйнувати один сюрприз. Так от, поки ви там монтуєте, цей сюрприз відбувся. І я зробив Світі пропозицію.
А я сказала.
Так.
Ваші улюблені тварини – слон та песик. А також ви підписані в інстаграмі на мавпочку.
А, одноруку мавпочку.
Е, прям аккаунт мавпи.
Ну, просто це дуже мімімішно. Це однорука, реально, вона втратила руку, лапу е, мавпа, і вона живе зі старенькою бабусею, яка дбає про неї, а мавпа така з характером, але при цьому вона дуже любить бабусю. І ці дописи про неї справляють на мене таке дуже заспокійливе мімімішне враження. А е, собаки, тому що собаки – це єдині істоти на землі, які люблять людину більше, ніж самих себе.
Сто відсотків. Просто поділюся особистою історією, що моя мамочка, на жаль, покійна, завжди, коли я знайомилась з якоюсь новою людиною, особливо з чоловіком, коли він до мене залицявся, мама мені говорила: доця, він любить собак, запитай, чи любить собак. Бо якщо він не любить собак, він не вартий взагалі жодної уваги. А якщо любить, він хороша людина.
Ваша мама свята людина.
Так, вона була права. Дякую дуже. Трамп дійсно здатен закінчити нашу війну?
Так, але поки що не робить для цього потрібних кроків.
Чому українці ненавидять владу?
Бо вони відмовляються визнати, що влада є породженням народу. І що всі вади влади, вони є так само вадами народу.
На скільки кілограмів ви схудли?
На п'ятнадцять.
Що вам допомогло?
Оземпік, дисципліна в дієті, біодобавки і спорт.
Ви кололи Оземпік уколи для схуднення?
Так. То я зробив це в сорок три роки. В сорок три роки вже метаболізм не той. Тому це потрібний був стимул для того, щоб переналаштувати свій організм. Я робив це протягом місяця. Тепер я не приймаю ніяких хімічних препаратів, але я ходжу в спортзал, я дотримуюся. Я змінив свій стиль життя.
Міністр у Тік-Ток.
Норм.
Не застеляти ліжко.
Норм.
Два дні носити одні й ті ж шкарпетки.
Крінж.
Розкидати шкарпетки по всій хаті.
Крінж.
Робити граматичні помилки в Інстаграмі.
Крінж.
Весь день їсти солодке.
Супер крінж.
От прям не було такого дня, щоб ви весь день їли солодке.
Не було. Більше того, я ніколи не їм солодке на сніданок.
Дипломат, який жартує про війну.
Е, крінж.
Політик на танцполі.
Та чого ж, живе всі живі люди, норм.
Друзі, у нас ексклюзивно на зйомці присутня чарівна донька Любови. Я буду дуже вдячна, якщо ти поставиш батькові якесь питання. Таке, знаєш, гостреньке.
Ну, сказати, яке моє улюблене місто за кордоном?
Париж.
Ні.
Страсбург.
Страсбург.
Ну, з другої сторони.
Я злякалась, коли ти сказав Страсбург, Париж, тому що я...
Давай ще два.
Ну,
Ну, Страсбург, Страсбург.
Давай ще два питання.
який мій улюблений місяць? Весни.
Квітень.
Да.
Бо вони йде народження.
Добре. Яке моє, моє улюблене шкільне свято?
Кермес.
Да.
Я в шоці.
Це у французькій школі закінчення шкільного року.
Да, і там збираються всі вчителі, всі учні.
Останній дзвоник. Люба просто вчиться в Києві у французькому ліцеї, тому що я працював в Страсбурзі, і Люба пішла в школу в Страсбурзі, у Франції, тому вона продовжила навчання в французькій школі в Києві.
Ви, вони, якщо що, не зговорювались.
Ми не зговорювалися.
Це все випадково вийшло.
Ні.
Ну, знати, яке улюблене свято, це, звісно, серйозно. А якщо ваша донька прийде до вас через років так п'ять і скаже: тату, я хочу мамопластику, даси гроші?
Да.
На збільшення. Не будете відмовляти?
Бог, Бог, Господи, хто я такий, щоб вирішувати, якого розміру і форми в неї мають бути груди?
Чого ви боїтесь?
Хвороби близьких людей.
Чого вас забрала війна?
Дитинство моїх дітей.
То чи усвідомлюєте ви, що ваш образ, ви чудовий батько, класний сім'янин, сучасний, і в соцмережах, і дуже правильні наративи, сенси ви несете. Ви усвідомлюєте, що цей образ ідеальний для образу майбутнього президента?
Я е, усвідомлюю, що кожній людині написано яку, якийсь шлях пройти. І я не бачу себе в політиці зараз, бо я вважаю, що в Україні політики зараз немає, бо є війна. Е, що буде далі, ну, життя покаже. Але сьогодні мене в політику може виштовхнути необхідність використання політики для самозахисту. Бо є, на жаль, у владі люди, які намагаються знищити мене, мою родину. Буде запит на таку людину, як я у владі, я буду у владі. Не буде запиту, я буду в селі спілкуватися з овечкою.
Але чи робите ви щось у своїй публічності свідомо? Тобто, от зараз я зроблю це так, скажу так, покажу більше доньку, родину, бо люди мене ще більше полюблять. Я про це. Чи ви робите це все?
Ні, тому що в мене для того, щоб я щось робив свідомо, потрібно мати якби стратегію.
Так, от стратегія. Так.
Та, у мене такої стратегії немає.
Це бути сином дипломата, це Т Ц К повинні.
Нормально. Повагою ставитись до людей.
Я не вмію.
Я не вмію ненавидіти.
Найгірше у мені це.
Лінь.
Я хочу порадити Зеленському.
Не хочу.
Я ніколи не пробачу.
Я все пробачаю.
Якби мене почув весь світ, я б йому сказав.
А Україна крута.
Ви відповіли на усі п'ятдесят п'ять запитань, я дуже вдячна.
А я вам за класну розмову.
Прийдете до мене на подкаст на YouTube?
Ну тепер прийду, куди я дінуся.
Діватися нема куди. Друзі, дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І мені дуже сподобалось. Прям було, було, було тепло прям.
Навзаєм. Навзаєм.
Дякую. І донечці, Люба, тобі теж дякуємо. Тобі сподобалось?
Да, да, да.
Вітаю у барі Пліткар. Народ, тримайтеся за капелюхи, бо шоу-біз знову підкинув нам, скажімо так, <laughs> золото на вентилятор. Макс Барських і Андрій Хливнюк нещодавно обмінялися люб'язностями з додаванням пасивної агресії та ще й публічно. Отже, уявіть, у черговому ютуб-шоу лідер гурту Бумбокс оцінив новий хіт Макса Барських на трек «Все ок» і, скажімо так, емоцій особливо не шкодував. У якомусь сенсі.
Що я скажу? Я таку музику не люблю. Ну, просто не люблю саме таку музику.
Ну не любить, ну що не ясно. Та Макс, видно, вирішив не мовчати і відповісти на це. Тож написав у коментарях під відео про роздуми на тему його музики, типу «Сидять дві естетки» Хливнюк та ведуче шоу. Але Андрій поки на цей комент не відповів. Тож, чи можна співаків записувати у вороги, поки не ясно. Але ми будемо стежити, коли зірки б'ють горщики, хто як не ми з вами е, маємо сидіти у першому ряду з біноклем. А тим часом Кім Кардаш'ян, походу, має нове хобі, крім заробляння вже, як здається, безкінечної кількості грошей. Тепер вона не просто хоче розбиратися в моді, косметиці е, і <laughs> зйомках у кожній камері на цій планеті, а ще й е, подалася піддати сумніву космічну історію людства. Бум! У новому епізоді шоу сімейства Кардаш'ян Кім між розмовами раптово видала теорію, яка походу змусила операторів ледь не впустити камери з рук. Вона, бачте, не вірить, що люди взагалі колись висаджувалися на місяць. Так, тепер у нас не просто Кім ікона стилю, а Кім мислителька та без п'яти хвилин президентка клубу Антинаса. Діва почала активно запевняти, мовляв, місія Аполлон одинадцять – це, пристебніться, суцільна постановка. Типу, чому прапор майорить, якщо на місяці немає гравітації? А зорі де? Про те, що відбиток ноги когось там із космонавтів був не такий, як у музеї, я взагалі мовчу. Та й взагалі, хто все це зняв, якщо вони начебто перші на місяці? Коротше, у Кім дуже багато питань і дуже мало відповідей. Якби НАСА знали, що <laughs> через стільки років їхнім головним критиком стане одна з найвпливовіших жінок світу, взагалі, мабуть, на той місяць нікого не пустили. Тепер візьми, е, доведи зумерам, що Ніл Армстронг дійсно там був. Я вже це бачу.
Співачка Кеті Перрі та екс-прем'єр Канади Джастін Трюдо, схоже, все ж таки разом. У доказ відео з паризької вечірки, де вони виходять із легендарного кабаре. Вона в червоній сукні, він у темному костюмі, тримаються за ручки. Коротше, романтік. Пліткують, що парочка поводилася як типові закохані. Усмішки, жести, погляди і так далі. Подейкують, що Кеті дуже щаслива, хоча й намагалася все якийсь час тримати у таємниці. Можливо, аби її колишній Орландо Блум не дізнався, але нічого не вийшло. Походу, запрошувати Трюдо на свій концерт було помилкою. Хто ж знав? На додачу пліткують, Джастін просто в астралі від співачки. Типу, у них багато спільного, і погляди співпадають, навіть політичні. Достатньо того, що Трюдо не раз висловлював підтримку Україні, а Кеті буквально зі сцени на своєму концерті виголосила: «Дайте шуму для України! В дупу Путіна!» Ми, якщо що, тієї ж думки. Ну, коротше, чи закінчиться цей роман черговим шлюбом для співачки, поки не ясно, але ми спостерігаємо. Як то кажуть, Бог любить трійцю. Зірка трансформерів, акторка Меган Фокс і репер Ган Келлі знову разом. Так, після розриву, а потім знову воз'єднання, потім ще одного розриву, а потім знову воз'єднання. Ну, коротше, так по колу. Парочка все ж таки вирішила по ходу поки бути разом. Боже, яка там у них драма, я не можу. То вони просто друзі, то у них спільна дитина народжується, то він її начебто зрадив. Ну просто шок-контент. Чому парочка знову разом, невідомо. Чи то все ж таки любов, чи то просто поява дитини на них так вплинула. Хизи. Ну, як мінімум, тема для спільних розмов з'явилася. Та пліткують, акторка начебто дуже рада, що Келлі нарешті поводиться як дорослий чоловік і типу піклується не тільки про малюка і себе, а й про неї. Хоча живуть вони, до речі, начебто окремо. Офіційно ніяких заяв від Меган та Келлі немає, але подейкують, зараз вони ставлять дитину на перше місце. Ну, принаймні, можливо, поки не вийде новий альбом Келлі, чи Меган не поїде на зйомки у черговому блокбастері. Словом, love is in the air, як то кажуть, але з перервами хе, на емоційні гойдалки. Шоу-бізнес. А що хотіли? Ви були у барі Пліткар. Побачимося за тиждень.